От чекаю, зараз німче має прийти. І їдемо, їдемо до міста в той А Т Б, чи ще десь там треба купити тушонки, чаї, каві, бо ненька вже та колона ще відправляє туди до наших хлопців, то і пікап, ті і багі, ще там купа їдзення, то що, ще хотім щось поїхати купити, то чекайте, то вже зараз мороза, а хлопцям треба ще гріти, якусь каву випити, чаю, якусь тушонки, таке, щоб чи не портило, якусь печення, знаєте, о. Ну, ненька вночі лежав, думав, не міг спати, якщо б то ще добре доїхало, без всяких того. Ой, божечко, знаєте, кавалерка, мусим робити щось, мусим робити, бо як не ми, то хто? Ну як не ми, то хто? Ще би кожен був, бо там половина допомагає, половина мені в інтернеті коментарі писати, то то, то що. Я то, знаєте, то куди ще, то що. Ой, ще треба гроші з-під срати витягнути. То я з пенсії відкладав, думав, що собі куплю, треба хлопцям допомагати, бо то якісь сім-вісім тисяч є. Ой, зараз то поїдемо з німчем, купимо, то що запакуємо, запакуємо, бо вони десь за дві-три години мають вже бути. То біля нас будуть їхали, то заїдуть, ми ще то передамо, ще вам зазнімемо, що до чого і як. Вже німець прийшов.
Дай Боже всім молодіж.
Ей, Боже старий, що там, що, зимно тобі, ні?
Та зимно, зимно, сьогодні мінус десять, як ніяк.
Ох, двічі машина замерзала. Але мені добре, молодіж, я двічі, я си купив отаку штучку на заправці.
То що таке, діда?
А во пшикати е, во силіконом, видите, е, во, двічі, видите, що таке в мене жирне зараз. Зато двері не замерзають. О, двічі, ру, двічі, ручка, о, двічі, о, хоч би що, мінус десять зараз ми летимо.
Що, то ти модний став? Знаю, старий, все.
То треба щось купити, треба щось купити, хлопці чекай.
Ну то все купим, то що?
Хлопці там не на, хлопці там не на курорті.
Знаю, брател.
Ну і що, зараз сіли багажник накупимо. Гроші взяв.
Взяв, взяв чуть-чуть.
Кіко взяв.
Ну там є три тисячі.
О, ще починає.
Діда, я потім скинувся, я просто багато не брав.
Я ще смію, я маю. Ще молодіж, якраз маємо їм дати. Хлопці там хочуть попахкати, ні? Маємо твій цілий ящик. Цілий ящик маємо цигарів того молодіж. Але думали, треба хлопцям дати, бо о, там така ситуація, там така накальона ситуація, що там ящик може за півдні бути. Як був там, то я б, я б навіть зуби не відтягував. Я б другу. І би тягнув. Так, кавалерка, беремо зараз хлопам чаї. Е, та бере багато, ми що?
Скільки діда брати?
Такі беремо, о, такі о, молодіж беремо. О, трохи треба накупувати. Там зараз зимно, треба тиво, треба ще, як ти ще каже, купа запасти.
Ну.
Я зараз якусь каву, каву таку візьму. О, я, я, Якоб, що не мій то файна кава, ти там більше гурман по тих кавах.
Або Якобса, або того.
Та тут дай ту, що по телевізору показували, коли Якоб.
Скільки то взяти, дід?
Та бери, що то є для них три-чотири пачки, дай бери, кидай її. Треба трохи водички. Давай, давай ще, то ще мало. Так, молодіж, там того вже набрали, тепер е, беремо ще того печення. Треба брати таке сухе, знаєте, щоб воно ще не портило. Бери тако, е, от таке ще можеш загрузити. От таке візьми пару пачок.
Давай, давай, діда, грузи.
Такого вову можна взяти, о, дивись.
Е, Що то ще? О, таке во, якраз до, до того, до, до чаю, до кави.
Е, може, трошки візьму пряник.
Марія зі злаками. О, візьми пряники, візьми пряники, візьми. О, трохи щось буде, хлопцям, ні?
Ну.
Що то ще взяти? Хоч такого крекера можна взяти, о. Будь мале. Крекер, о, таке о, печенько, що трохи буде, кавалерка, о.
Воду чаю.
Зараз ще трохи почнемо, піду ще зараз якусь тушонку візьмемо, подивимося.
Щось таке, що м'ясне візьму.
Так. Що ще зараз кавалер, що ще зараз кавалерка накупимо, о, ще таку Марію візьмемо, все, все як має бути.
Ще Марії їм візьму.
Ще молодіж, е, беремо паштети хлопцям. О, такі о, беремо паштети. Бери. Індичі, фані, я такі собі додому беру. Ой, зараз його всі заберемо. Тримай. То, о, так. Е, по тушонки підемо там е, в свіжину ту галочку, там файне.
Добре, е, ще такі, знаєш, е, хлопцям ті швидкі супчики, гарячі кружки візьму.
Е, зараз йдем, зараз йдем ще подивимо.
Вони там де мівіна.
Якби то мало бути, бо то, видите, то в тебе воно що таке. Тут такого нема, десь без Польщі брати. Що то, де ти є швидкі супи? То є ота бульба така пюре. Що таке? Швидкі супчики?
Вот тут, та, ті швидкі.
Ну то що, бери ото що. Коротше, понабрали ще от такі воріді, борщики, знаєте, от во. Я, коротше, дивіться, що тих супів понабрали. Вроді все взяли, ні?
Та все, все.
Ще тушонку підемо там купимо. А так то вже вроді все взяли.
Добре.
Що, ми то занесли до машини, йдемо тепер кавалерка в Галицьку свіжну дара, там щось купимо.
Та.
Фу, ще Назар мав з нами бути, але він щось там не, не може, йому щось не виходить. Десь поїхав по справах, коротше, ми то поки двоє тут то що зробимо. Зараз йдемо ту м'ясиво купимо.
Заходь, діда.
Що, кавалерка, вони йшли зразу тушоночки. Двічі, які красиві, ні? Малий свина тушонка, файна чи ні?
Та файна, діда.
Ну то що, давай, бери. Беремо то зараз. Що то згребемо? Якісь п'ятнадцять-двадцять штук треба буде взяти.
По-любому.
О, а що ти одна тушонка? На, тримай. Таке о, таке о. Бери. Скільки там вже є?
Е, такої два, чотири, п'ять, шість,
Ой, та ти такий математик, з моєї бабки автоматик. А, що, що?
чотирнадцять.
Чотирнадцять, так? То давай, набери, що того.
Так.
Набери. Що якраз, два ящика. Що, молодіж, купили? А йдем. Бери, що ти став, певно, я буду брав, ні? А я.
Наберу, бери.
Молодіж, взяли ящика. Зараз от того, що будемо якраз складали. Ті во чаї, то що, тушонки, щоб все було гарно складно, щоб воно ще ніде не погубило. О, дивіться. Зараз твого діда поскладає, поскладає, буде вчителяли. Ой, ще. Треба хлопцям допомагати, зробити, люди добрі, бо якби мені зробили, то будемо тут жили, як там будемо. О, зараз то що попакуємо, попакуємо, потім то що повеземо до колони. Колона буде їхала, молодіж, зупинить чи біля нас, що як має бути, ми вам покажемо, що везуть, які машини, пішло, поїхало і піво. І покажемо вже вам е, то, що ті пакунки, все, що вони везуть, скажуть, де вони їдуть, бо вони ж їдуть на тиждень, люди добрі, на тиждень вони доїдуть, мають такий довгий рейс. Так, де тут ще? Чаї, то вже ті, то ще другі коробчі. О, ще тут є чаї. Ой, боже, що треба встигнути. Каву спакували, чаї спакували. Тепер пакуємо чого.
Ех, паштет. Один на другий, пах, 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 пах. І що сьогодні ті тебе позабрали? Всі паштети, всі жиді позабрали, всі тушонки. Так, що пацани, шпайн дам далі там де тут ті паштети. О, дивіться, які тушонки є. То хлопи, хлопи будуть мали що їсти. Зверху ще такого печені прикидаємо тим во швидкими супчиками, щоб наші ніж не побило. Та юж, от го ще того понапихаю. О, всі ті тушонки не болтали. То файна, файна штука, о, кипітку залив, залив, фах, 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 вже, вже можна ще на скору руку наїсти, бо там нема часу куховарити, дуже виварювати їдення, бо знає яке. О, так во, дивіться, красота, що ви, які то ящик, зараз на той ящик другий дзигарів. І буде люкс, молодіж, ні? Ну признайте, хлопцям треба помагати. Не будьте такі гнилі. Ти може, не кажу, щоб кожен що купував, але якесь, знаєте, печення можна купити, два чи три чіпачок. Що, молодіж, йдемо того грузити, що е, в тиво машину. І зараз там їдемо трошки далі. Там колона стане, бо там є спеціальне місце таке для колон, знаєте. І ми там то все передамо. Зараз покажемо. Тут положу багажник і ще зараз папіроски. Все буде добре. То воно тяжке. Зараз то що ми того поскладаємо, поїдемо туди. І вже там ще включимо, як каже. Другий пакунок несе німий. Йдеш твої якраз папіроски. Давай, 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 старий, йди.
Йой-йой.
А, видите, він думав, що так легко. І пакунок тяжче, тихо, тихо. Давай, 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 давай. Жучок приїхав. Ми то, що молодіж написали, видите? Від команди льолік юа. Всім вдячні молодіж, хто ще долучався до збору тих коштів, що там хлопці купили пікап, ті обаги, всім вельми вдячні, разом ми сила і ми не переможні, хто ще каже. О, наверх сі ставить. Я задоволений, що кавалерка допомагає, разом і сила, і все буде чітко. Все, кавалерка, вже приїхала вся колона, вон і джип того їде, та машина повністю загружена.
Йдемо ще того покажемо, діда.
Так, йдемо вот, дивіться, один багі, що на лаветі, тихо, тишина, що, дивіться, все гарно закріплено, що як має бути, накрите.
Одне їде. Діда весь за...
Бус, покажи німець буса.
Так. Все, все забито.
Кавалерка, дивіться, бус, все, все повністю затарено допомогою, там макарони, їдзення, все, купа, купа всього. Один бус затарений, о, шофер. Так, Сергій, як завжди, бо пацани їдуть колоною, навіть гарна дів...
Ну пацани вже.
навіть гарна дівчина їде помагати хлопцям, везе гуманітарку. Так, то молодіж, другий, другий багі, другий багі вже ці от на лаветі, на лаветі стоїть теж. Так що, кавалерка, треба допомагати, видите, допомагаємо. Що закріплено, зараз того ще покажемо.
Міс.
Що вже вилітає, тарено аж до того, аж до стелі.
Ой, цілий бус, молодь.
Пацани молодці, молодці.
Зараз саме головне.
З другої сторони. Зараз ще покажемо, от, того, дивіться, того все затарено. Потім де, та, затентовано, то пікапчик, пікапчик, кавалерка, та, який, який ми знімали, який ми купили всіма.
Затентовано теж не будемо відкривати. Саме головне, кавалер.
О, дивіться, що ти, що забито, що забито.
Самий перший зняли?
Саме перше, та, саме, а ще твій ми маємо зняти, який ще твій забитий, так ми ще маємо
Так.
Зараз Юра.
покласти. Так що, кавалерка, от, о, що колона йде. Вельми хлопам дякуємо нашій кавалерці, що ми разом сила зібрали, ще джипа купили, і баги купили, що повністю затарено молодіж. Кавалерка наша сила. О, ще раз вам показую, що. О, дивіться, знову баги, що. Йдемо ще там той бус покажемо, що там забито. Кавалерка, все по максимуму забили, били, то дай Боже, слава Богу, що є чим забивати, ні?
Ну.
О, дивіться, того все, о, води, всякі закрутки, їдення, спальники, все, повністю.
Пальники. Сало, шинка, кобаса.
Сало, шинка, кубаса, буржуйки, коротше, нашим пацанам насчитали везем добрий тиво. Так, та, та.
Подарунки.
Так, то ми ще від, від себе то ще до, до... Тут є. О, так. Тримай, то папіроси.
Чекай, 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 давай ми їх.
Так, о. Грузи, то що грузи, бо хлопцям то що треба.
От того пише від команди Льолік.
Так, від команди Льоліка, о, кавалерка пише, видите? Всім вельми вдячні, всім кавалерка вдячні, хто долучався, хто поміг разом із села. Буси такі затарні з допомогою їдуть нашим хлопам. Там зараз ще скажуть, який рейс буде.
Зараз хлопаки все розкажуть.
О! Ту молодіж ми вже показували тушонки, швидкі супчики, печення, все, все позапаковували.
Ну все для наших пацанів.
Та, та там двічі, всі машини, все забито. Пущі не їдуть, не тільки баги і джипа везуть, а до джипа прицеп, що повністю позапихали, позаталовували.
Хай під ноги. Залізе?
А, під ноги.
Давай я звідси притримую.
Та, може, а, о, може залізти.
Запхай.
О, тут ми тушонки купили, всяке печення, всяке цього, цього. Що, того закриваємо, що затарено. О, що ні, ми йдемо, йдемо туди.
Давай, я далі.
Йдемо ще туди до пацанів.
О, що, кавалерка, колона вже буде зараз відправлялася. То ще мало буде скорше, але трохи там чекали, ще волонтери з Англії допомагали і давали о, чаї, всякі такі, о, знаєте, о. Молодіж готується, качають колеса, бо то далека дорога. Що, повністю, що вже готово, повністю що видите. То їде раз, два, три, чотири. То ще раз вам пікапчика покажу, може хто, може хто молодіж не видів. Німець, ходи сюди, може хто не видів. То пікап повністю затарений, тут во молодіж допомога всяким нашим хлопцям. Всередині все, во, якраз той пікап, що ми ще скидали всі разом з нашою кавалеркою, не малий?
Але я тішуся, що в нас така моцна кавалерка.
Та, то коротше, во, джип і то що. Там, коротше, зараз не скажуть, там на Бахмуті три тисячі кілометрів робили курс.
Так.
Ну молодці, молодці, я ще тішу. Наші українці то і велика сила, наша кавалерка молодці, молодці. Разом всі зібрали, купили і бай, і джипа, і що. Ще збираємо на наступний джип, ще скоро тре, третього пікапчика купимо.
Так.
Дивіться, хто таку має їхати, кожна машина. Наш помічник, який то все, все контролює. Е, так, скажи, де ви їдете, Сергій, який у вас там рейс?
Е, Кривий Ріг, е, потім Харківська область і Донецька, Луганська область, а тоді вже додому.
А тоді вже додому.
Так.
Бахмут, під Бахмут, там то що якраз є.
Бахмут, Бурова і туди.
Так, а ба, е, та, Баги де її під Бахмут?
Баги їдуть поки що в Кривий Ріг, а далі вже туди їх будуть переправляли на передок.
Ага, все, поняли. То дякую нашій кавалерці, всім людям, всім людям, які допомагали в тому зборі. Всі вельми вдячні, будемо старатися далі більше. Ще нам хлопці щось звідти привезуть моцне, ще щось між вами може розіграємо.
Дякуємо всім, хто долучився. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Що буде Україна і перемога, кавалерка вже близько. Що, хлопаки вже всі відправляють.
Все, удачі
Все, будьте
Що?
вам.
здорові.
Давайте там нашим солдатам привіт від цієї нашої кавалерки, від вас.
Щоб все було файно.
Добре.
Все, щасливо вам заїхати і щасливо вернутися, хлопці. Все, будьте здорові.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Смерть москалям!
Сто процентів! Все, колона ще плечі, зараз за колоною поїдемо. Все, Сергій,
Все, пацани,
Все, удачі.
все,
щасливо, тримайте.
Гарно добратися, приїхали.
щасливо, все, на зв'язку. Все.
Все, Наталія.
Все, ми погнали. Все, щасливо. Все, Наталя, все гарно заїхати, щасливої дороги, все, будьте акуратні, бережіть себе. Хай Бог вас оберігає. Во, всі машини, всі, що, що їде, не малий?
Все, з Богом хай доїдуть.
Хай з Богом доїдуть, кавалерка, молодці, молодці. Всі тішу нашу кавалерку всіма людьми, які допомагають, а не ті, що тільки вміють в інтернеті коментарі писати.